Друзі, привіт! Розповім ще таку інформацію. Нагадую, всю цю інформацію я прочитала в книжках Долорес Кеннон. Всі книжки Долорес Кеннон написані із регресій, о, дуже глибоких регресій, де е, регресолог і клієнт, людина виходять на рівень е, і спілкуються з душами, спілкуються з потустороннім світом. Це не страшно. І ще хочу сказати, що не потрібно боятись регресії, тому що це гіпноз. І багато людей кажуть, що а якщо ми підемо і не повернемося, ви там нікому ще не потрібні, у вас є контракт тут бути і працювати, і жити. Так от, е, хочу розповісти, коли наша душа планує йти в нове втілення. Наша душа проходить дуже багато життів. Коли Бог був взрив величезний, і всі маленькі ці іскорки від Бога пішли по всіх вселенних. О, і саме тому ця іскорка і є частинка Бога. Наші душі є частинками Бога. І кожна ця іскорка захотіла мати досвід. Бог вирішив, я хочу досвіду, я хочу опиту, я хочу театру. І наша душа проживає не лише на нашій планеті Земля, а в багатьох-багатьох планетах. Я знаю, що на Марсі є життя, хоча всі кажуть, що немає. На сьогоднішній день на Марс завозять воду із нашої планети Земля, щоб там було більше життя. Там є життя, але мікроскопічне, що ми, люди, звичайним життям, звичайним оком побачити не можемо. Так от, що ж відбувається, коли наша душа вирішила після відпочинку? Відпочинок – це коли людина помирає, душа йде на небо і відпочиває. Кожній душі треба різний етап відпочинку, о, тому що має різний досвід, комусь п'ять років, комусь двадцять років, комусь п'ятдесят, комусь сто років. Дуже багато, багато факторів. Чи хоче душа повернутися в втілення, в життя, або на нашу планету, або на якусь іншу планету, або на якусь галактику, інші всесвіти. І що вона хоче робити? Також буває таке, що десь якісь люди просять допомоги. Не люди, не лише люди. Я говорю люди, тому що ми привикли так говорити. Десь на якійсь галактиці, десь на якихось вселенних можуть просити, нам потрібна допомога, мені потрібна допомога. І коли у нас тут є шанс вибору, то там не завжди є шанс вибору, щоб ви це знали. І там, коли чують, що просять про допомогу, там збираються і летять на допомогу.
Надо спасти, тому що Бог – це любов, і всі мають жити з любов'ю до Бога і допомагати один одному. Якщо хтось каже, ой, не буду допомагати, буду похуїстом, то він не з Богом, тому що там всі допомагають один одного і за це гроші не беруть. Там не кажуть, ой, зроби мені так, а я тому що я тобі зроблю так. Так от, наша душа, перш ніж народитися, вона підписує контракт з багатьма душами. З вашим папою, мамою, брати, сестри, шкільні друзі, шкі-, ваші однокласники, ваші студенти, ваші робочі, де ви будете працювати, навіть випадкові люди в поїзді, випадкові люди в аваріях. О, дуже багато-багато. Це все прописується. Але бувають моменти, наприклад, як війна. Війна бо не лише в Україні. Я читала випадок, коли, е, також в цих книжках, коли європейці прийшли в Америку і вбили зовсім народжену, ново-, новонароджену індійську дівчинку, а вона каже, я ще ж хотіла жити, вона вже пішла в небо і каже, що так швидко, я ж тільки прийшла, я так хочу жити, я така вся прям в захваті, я хочу жити, а мене вбили. Бувають випадки, коли ти вас, коли людину випадково вбивають. Так, так само, як зараз на війні в Україні, на інших війнах. Не все сплановано, не все сплановано. Буває, людину вбивають, а не було заплановано так. Буває, в людини якісь хвороби не тому, що були заплановані. Ні, хвороби не плануються, а тому, що для людини потрібно або зустріти якогось лікаря, або е, переосмислити життя. Хвороби – це показник на, на те, що щось в нашому житті не так. Дуже багато, потім зроблю окремо відео. Так от, наша душа все прописує до дуже мілких таких подробиць. Наше одруження, коли, з ким, пройшли етап, розлучились, це також було прописано. Так, нам людям дуже складно, але це все було прописано. І розлучення, і біль дітей, це також опит наших дітей, і наші ді-, душі наших дітей це також прописали. О, просто нам треба навчитися, так, реально психологія має бути дуже е, така розумна, щоб як нам допомагати нашим дітям. Ми дуже часто не знаємо цього. О, дуже часто наші діти егоїсти, особливо в наших країнах, де ми виховуємо своїх дітей, де віддаємо все. Я бачила відео, як одна дівчина каже, як це? Американська моя подружка, вона сама собі платить за а те, щоб їй поставити брекети на зуби. Вона сама платить свою медичну страховку, вона сама платить собі за автомобіль страховку і за свої там, за телефон свій сама платить. Як це? За мене платять все батьки. На, ми вирощуємо наших дітей егоїстів, так.
Але саме для цього наша душа вирішила народитись в цій країні. Розумієте? О, дуже багато всього, чого душа хоче навчитися. О, як допомагати, так і сказати. Не треба боятись говорити ні про що. Лише ті, хто нас контролюють, хочуть, щоб ми боялися говорити. О, а ми маємо виговорити. Якщо ми тримаємо біль в собі, ми тримаємо рак в собі, ми тримаємо сердечні хвороби в собі. Я роблю так, я вам сказала, а тепер це ваші хвороби, це ваш рак, це ваш сердечний напад, не мій. Якщо ви мені причинили біль, то я вам вашу, ваш рак, ваш сердечний приступ, ваш, е, вашу біль поверну до вас. Тепер ви, якщо ви дозволили зробити комусь біль, тепер хай це повернеться до вас. Тепер ви це відпрацьовуєте. Любімо один одного, допомагаємо один одному, живімо з Богом. Інакше ви зустрінете таку, як я, яка володіє реальною інформацією, а не забобонами. І вам буде боляче, і до вас воно повернеться в тисячі разів. І я це знаю.